Слава Україні! Всім вітання з Київщини. Останній день літа 2025. Невеликий огляд саджанців винограду однорічних, завершення сезону, визрівання лози. І по городу пройдемося по городині, що лишилось, що ще буде на осінь. Такі саджанці. Десь 3 чи 4 рази я раз в тиждень монофосфатом калія зі збільшеною дозою вдвічі проводжу обробки. Проводжу зелені операції на винограді. Де-не-де почав вже знизу прибирати листя. Ось полуничний з вегетуючим саджанцем. Сам заказав черенка, укорінив. То дивіться, яка довжина, метрів 4. Ось подоки. Це все клуб полуничний. І то теж полуничний, і в теплиці в горшку теж полуничний. Я заказав три черенка, всі три вегетуючими висадив в цьому році на початку літа. І бомба. Ось також вегетуючий, он вегетуючий, ото вегетуючий. І ще вегетуючий наступний. Вони в міжрядді, ось кущі по 3 метри. 3 метри між кущами. А це виходить в торцю ряда вегетуючий. А це однорічки в ряду. Ось іде ряд. 9 штук в ряду через 3 метри. Так само і тут через 3 метри. І в кінці, в торці на 1,5 метра вегетуючий. А це однорічки. Тут картопля в ряду. Де картопля, де баклажани, кавуни, перці і батат. Лоза вже дозріває, де зібрав листя. Ну, але тільки знизу. Ну, у нас ще є, в принципі, 2 місяці для цієї операції, щоб успіти. Баклажани вибирали позавчора. А це якщо ще рахувати 3 метри ширина. І раз, два, три, чотири, ну 5, грубо говоря. 5 на 3 – 15. На 1,5 сотки це я вибираю два рази в неділю, по три відра. Ну, мішок із такої ділянки.
Бачу, шкідники сидять. Зараз актофітом пройду. Баклажани бризкаю тільки органічним. Ну, в принципі, як і все, бо в мене є пасіка невеличка. Бджолки. Перчик лиється. Ще раз переставляємо перчик і йдемо поливати броколі. Броколі теж вже друга хвиля. Навіть третя. Визріває все. Ой, визріває все чітко. Дерев'яніє. Ну, такі саджанці. Базилік, бомба. Наступному році ще більше посажу базиліку. І ось батат. Батат будемо копати перед самими заморозками, тоді коли виноград будемо вкривати. Раз у тиждень підриваємо, проводимо такі операції, щоб він не використовував поживні речовини на укорінення. А в наступному році бугри буграми, але між буграми мульча потрібна також. Бо він, ще раз повторюсь, використовує сили на укорінення, то приходиться підривати. Але дуже подобається покамість. Це другий раз садимо. Заказували також клубні, укорінювали, чи вирощували пагони, пагони укорінювали, укорінювали, потім пікірували в розсаду і з розсади вже висаджували сюди. Але чим великий плюс, що не потребує взагалі ніяких обробок, тільки полив батат. Подивимося, скільки ми теж копнемо. Виходить тут більше, тут 3 на 8, 24. Ну, це довжина. Якщо кущ 3 метри, то читаємо 8 кущів в ряду. І виходить на такій площі, і подивимося, скільки зможемо зняти сюди врожай. Тут уже були ми. Йдемо помідори подивимося, що ще лишилось. Всі високі я обробив квадрісом пару днів назад. Ще зелені. Я думаю, ще буде тут урожай на них. Бо низькі вже, все. Вже зберемо останнє і на тому фінал.
Така сливка. Карнабель. Сливка на 31 серпня. Карнабель. Аж порепалась. Ну нічого. Тут 1,5 метра висота куща. Йде переросло вже. Лише цвіте томат. Ще буде трохи томату. Чим і прикол високих, що вони плодоносять аж до морозів. Чи до пізньої осені. Треба доща і прорвати оці всі бур'янчики. Щоб було взагалі супер. Але й так нормально. Ну, такі томати. Отакі томати. Скоро вже косить прийдеться міжрядку. Не ходив культиватором вже місяць добрий. Отакі кущі томатів на імпровізованій шпалері на городі у відкритому ґрунті. І низькі вже, бачите, листя нема. Коричневе все. Ну, але томатів буде ще. Ще на пару базарів. Дивіться. Буде ще.
Коротше, томатів ще буде. Зараз ще глянемо перці по-бистрому. Зайдемо. Гарний. І лежить. Ні, ну може він не лежить якраз, бо підв'язаний. Ну ось лежачий. І дивимося, нема ніяких ні плям, нічого. Нема на ньому ні плям. Коротше, хороший. Це просто лежить собі вже достиг і лежить. Грам 200. Ну, полеж тут. Такі томати. Будемо демонтувати ловолом. За допомогою задньої навіски виривати ці всі штирі. Вони десь на 50-70 сантиметрів забиті кувалдою. Перець будемо вибирати аж осінню вже, коротше. Такий самий жорсткий год, який на моїй пам'яті за 10 років. Це самий такий важкий рік. Так, ще раз переставить, да? Зараз ми це і зробимо. Ось такі томати. А це айсан. Айсан у мене і тут в ряду трохи. В низьких, типу. І на винограді айсани. В ряду з виноградом. Зараз ми підтягуємо, ще проливаємо тут трішки. І йдемо на брокколі. Беремо шланга і підтягуємо його сюди. Оп. А так, хватить. Вистачить. І йдемо бігом по перцям, пробіжимося, ще глянемо брокколі. І на цьому будемо завершувати на цій ноті осіннє, о, літнє відео 2025.
Леся вообще впечатляє. Впечатляючий сорт. Ніколи від нього не відмовлюсь. Червоний і жовтий. Такі конічні плоди. Плоди конічні. Леся. Щось ще щас глянем. Це в нас оранжевий ринковий. Ану, бачили? Весь оранжевий ринковий. Якісь п'ятна. Тут взагалі щось. Такий собі оранжевий ринковий. Ану. Не то. Хочеться щось солідніше показати. Але ж де його шукати? Щас щось знайдемо, друзі. Обов'язково. Якраз через тиждень доспіє весь. Зберемо насіння. В першу чергу з Лесі. Добре, що вона в пару містах. Леся. Червона і жовта. Ще зелений. Вкрай зелений. Це взагалі. Ні, ну розмір є. Такий дебелий буде. 300 грам. І баклажани теж тут трошки. Теж тиждень хай ростуть. Опа. О, зараз поки проливав ці 2 дні, пройдусь, прориву бур'ян на перці. Так, агресор.
Нормальний агресор. Стандартний, стабільний агресор. Цвітна. Ой, брокколі. Он ще тільки-тільки. Тільки-тільки в'яжеться. Баклажани. Не знаю, я вже, ну, сюди вибрав, скільки тут. 100 кущів може. Раз, два, три. На три. Да, 100 кущів десь. Баклажан. Але тут у бур'янах картопля. Оце все не скошено. То треба косити ці бур'яни разом з баклажанами. Ну, зараз ще раз перець покажу. Глянемо брокколі з краю. І на цьому будемо завершувати вже точно. В міжрядках 62 сантиметри. Ого, скільки перцю. Диви. 62 сантиметри міжрядка. А тут на виноградах, на томатах 2 по 62. 2 по 62. 2 по 62 сантиметри. Хай перець доливається. І будемо тягнути цей шланг на брокколі і цвітну. Бо зараз іменно найбільше вона потребує поливів, коли наливається. Ні, ну в принципі брокколі завжди. Та й в принципі капуста завжди потребує полив. Без полива не буде нічого, ніколи, ніде. Тут уже брокколі різали і цвітну різали. О. І пішов ряд аж туди попід картоплю з бур'янами. І там клаптики ще. Ну, 2000, до 2000 брокколі і цвітних. Зараз почну поливати.
Поливати цей ряд, долью перець, я ж туди 80 метрів. І такі, друзі, справи. Підписуйтесь, тисніть вподобайки. Буду все демонструвати, що вирощую в себе на участочку. Ягоди, овочі, квіти. Буде багато цікавого контенту. Хто вам ще покаже, як цвіте батат? Батат зараз непопулярна культура, тому що потребує певних і навичок, і приспособ, типа теплиці, ну і лишніх часозатрат. Що не так, як картопля кинув клубня, воно виросло, а треба зберігати. Коротше, свої нюанси є. Свої нюанси є у бататоводстві. Але розмарин який. Ай-яй-яй, кущик. Уже скільки сюди на аджики взяв, наморозив, насушив розмарину. Дивіться, який кущара. Ще такого не було. Може, або нароблю ще черенків укоріню, або викопаю на зиму кущі. Дивіться, які. Тут в петуніях, в бур'янах. Ну, це все прорветься. Все буде чотенько. Все буде по-хазяйськи. Поступово. Такі кавуни. І такі ці всі приколи в селі тут у нас. Хтось копа картоплю, хтось щось робить. По-любому село живе. Все, всім дякую за увагу, всім мирного неба і гарних врожаїв.